Виплати військовослужбовцям. Розберемося. Постановою Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року передбачає виплату додаткової грошової винагороди та винагороди за особливості проходження служби під час воєнного стану військовослужбовцями. тридцять тисяч гривень отримують військовослужбовці, які здійснюють бойові спеціальні завдання. сто тисяч гривень отримують військовослужбовці, які беруть безпосередню участь у бойових діях. п'ятдесят тисяч гривень військовослужбовці, які виконують бойове завдання у складі органу військового управління, штабу угрупування військ або штабу тактичної групи. двадцять тисяч сто гривень військовослужбовці, які отримали травми, контузію або каліцтво, пов'язані з захистом батьківщини та визнані військово-лікарською комісією обмежено придатними чи непридатними. На жаль, влада часто не виконує свої зобов'язання щодо вище проговорених чи інших виплат. Вам на поміч прийдуть професіонали нашої юридичної компанії у військовій юриспруденції. Консультація безкоштовна.